Персонажі зоряних війн – бетмени, пінгвіни, русалоньки та білосніжки. Це найулюбленіші герої сучасних дітей. Відповідно, й найпопулярніші карнавальні костюми. Педагог Надія Чередник вирішила не відставати від дитячої моди. Вдяглась цьогоріч в ангелоподібну істоту.
Я в образі феї, феї незвичайної, феї організатора свята.
Працює з дітьми не один рік, каже жінка, тож новорічних костюмів бачила-перебачила. Особливо, говорить, їй подобаються незвичні образи дівчаток.
В основному принцеси, метелики, янголята.
Хлопці теж завжди у тренді. Антон на новорічний ранок прийшов в образі супергероя марвеловських коміксів. Людина-павук, каже, його найулюбленіший персонаж.
Костюм Спайдермена. Мені цей костюм подарував Миколай.
Костюм цього хлопчини менш сучасний, але теж героїчний. До душі хлопцеві образ солдата 16-17 сторіч. І хоч не озброєний мушкетом, проте має гарне вбрання.
Я сьогодні костюми мушкетера. У мене є гарні штани, накидочка, шляпа.
Уже менш популярні серед малечі костюми лісових звірів. Новорічні зайці та вовки нині майже раритет, кажуть продавці карнавального одягу. Лідери продажів – костюми Бетмена, ковбоя, мушкетера, східної танцівниці, Снігуроньки і Діда Мороза, Санти, Білосніжки, Кролика Лорда, лицарів, джедаїв тощо. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.